Наталю, хочу подякувати за нашу сьогоднішню роботу. Було багато сліз, було багато емоцій. Почуваюсь зараз абсолютно спокійно і чітко розумію, куди рухатися далі. Були очевидні нібито моменти, які лежали на поверхні, але фокус з яких змістився. А були моменти, які ти мені так чітко підсвітила, і до яких би я не прийшла зараз сама. Ти настільки глибоко відчула мене, знайшла ті потрібні слова. І от знаєш, що добре, що не в позиції мене як жертви, а в позиції моїх рішень майбутніх як сильної, цілеспрямованої, самодостатньої жінки, яка трішки просто загубилася. І з твоєю допомогою я знову повернусь на свій шлях, його продовжу. І в мене все точно вийде, тому що я робила це вже не один раз. Я скільки в своєму житті маю досягнень, скільки ситуацій, з яких виходила завжди переможцем, завжди з найкращими рішеннями для себе і для своєї дитини. Ти неймовірна людина. Дякую тобі ще раз за твій час, за те, що я змогла для тебе відкрити свою душу ось так, ніби знаєте, по багато років. Легко, легко в плані слів, але тяжко в плані емоцій. Дякую дуже.